Я Нестор Махно, народився я 1888 року в селі Гуляйполе, на Катеринославщині, в бідній селянській родині. Із самого дитинства знав, що таке тяжка праця і несправедливість. Мене завжди дратувало, як панство живе за рахунок простих людей. Тому ще молодим я став на шлях боротьби, спочатку приєднався до анархістів, а потім сам почав організовувати повстанські загони. Під час революції 1917 року і особливо у роки громадянської війни ми з моїми товаришами створили вільну територію, щось на кшталт селянської республіки без панів і начальства. Ми боролись і проти білих, і проти червоних, бо ніхто з них не хотів справжньої волі для народу. Я завжди стояв за самоврядування, свободу та землю для тих, хто на ній працює. Урешті я опинився в еміграції, далеко від рідної землі, де й помер 6 липня 1934 року.